Ну, про те, що влада зриває реформи, ви, напевно, знаєте. Якщо дивитесь наш канал, а якщо не дивитесь, нагадаю, треба підписатися. Про те, що влада зірвала нещодавно реформу Бюро економічної безпеки, точніше, намагається зірвати, ми їм, звичайно, зараз по рукам дамо, ви теж знаєте. Але, як, напевно, ви теж чули, не БЕБом єдиним, у нас є реформа митниці, вона зроблена для того, щоб Україна не втрачала від 50 до 100 мільярдів на контрабанді. Це було зроблено завдяки наполяганню МВФ, Світового банку і нашим іншим міжнародним партнерам, зокрема під гроші Сполучених Штатів, і цю реформу теж зривають. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися про те, <laughs> як урядовці, як умовно, я навіть не хочу їх вужами називати, але як вужі на сковородці, намагаються відповісти, хто ж їм право чи ліве заважає реалізовувати цю реформу. Я вам покажу відео відповідно, спочатку з четверга, потім з п'ятниці, як і прем'єр-міністр, і потім його міністр фінансів Марченко намагаються нам зробити щось в очі і говорити, що це божа роса. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Починаємо. Отже, коротко, раптом, якщо ви пропустили, є реформа митниці, має бути конкурс по перезавантаженню всієї цієї історії. Він мав відбутися ще вже на початку року, комісію мали сформувати до 31 грудня 2024 року. Уряд досі це не зробив. Йшов шостий місяць невиконання закону. І ось в четвер ми викликали міністра фінансів якраз по темі, де ж, бляха-муха, виконання закону про митницю, і якраз перед його виступом я спеціально беру слово в залі і намагаюся нагадати міністру, що він має нам не про космічні кораблі розповідати і не про всю цю казку, яку він нам розказав, про, до речі, в тому числі те, що ми через невиконання вимог міжнародних партнерів вже втратили 1,2 мільярди євро, а все ж таки нагадаю про митницю. І от як це було, щоб у вас не було жодного там, <laughs> якби, очікування, що на це можна було якось по-іншому відповідати, я вам прямо зараз і покажу. Зараз буде доповідь міністра фінансів, яка ініційована за моїм пропозицією. Я хочу, щоб ми ці 5 хвилин почули конкретні відповіді. Тому хочу ще раз нагадати і міністру, і всім іншим, які були запитання. Запитання перше. Чому Міністерство фінансів не виконало закон України про перезавантаження митниці і не ініціювало подання людей до комісії по відбору нового голови митниці до кінця минулого року?
І, відповідно, не повірите, але міністр фінансів, якого викликали в Раду відповідати на конкретно це питання, де і, в принципі, проблеми з бюджетом, дає нуль відповідь на це і просто уникає цієї відповіді. Але, як я сказав, була п'ятниця, година запитань на уряду, я прийшов, звичайно, в зал, і у мене була можливість навіть двічі притиснути вже прем'єр-міністра, який мав відповідати на ці запитання. І ось якраз відповіді прем'єр-міністра, я вам спеціально запишу це відео, щоб ви повністю його подивились, ви зрозумієте, наскільки все погано, по-перше, з нашим урядом, якщо вони так відповідають, по-друге, з виконанням реформи, тому що це було справді дуже дивно дивитися, як <laughs> люди на очевидні речі про чому ви порушуєте закон, намагаються нам знову розповісти казки, і особливо ці казки вони розповідають на шостий рік своїх повноважень як вже очільника уряду. Тож, як це було, я вам зараз покажу в двох епізодах, тому що цих питань було два, і вони були максимально неприємні для уряду, але достатньо показові для нас. Скажіть мені, будь ласка, ваш уряд шостий місяць, порушуючи закон, не виконуючи норму, яку прийняв український парламент, не подає запуск комісії по обранню нового голови митниці. Ми вчора питали про це міністра фінансів, він просто збіжав, хоча, давайте говорити відверто, його вплив на митницю такий самий, як у «Слуги народу» на ваші кадрові призначення, нульовий. У мене питання до вас, хто несе політичну відповідальність за ці 6 місяців, як мінімум, за контрабанду і всі порушення на митниці і невиконання закону, який прийняв український парламент? І коли нарешті це буде зроблено? Дякую.
Дякую за запитання. Отже, уряд працює над реформуванням митниці. Реформа митниці має бути комплексною, структурною, має передбачати як ряд кадрових питань, так і ряд питань законодавчих, інфраструктурних, технологічних. Відповідно, план розробляється за домовленістю з МВФ. До 17.06 в Кабмін має бути поданий план структурної реформи, комплексної реформи митниці, для того, щоб це не були фасадні косметичні дії по заміні одної людини, а це має бути відповідна реформа, комплексна, ґрунтовна, яка дійсно митницю зробить європейською у відповідності до європейських директив, зробить митницю некорумпованою, зробить митницю сучасною. Наш шлях в Євросоюз, відповідно, і митниця має бути європейською. Відповідно, для цього мають бути передбачені відповідні кошти, які ми також з партнерами зараз опрацьовуємо джерела цих коштів і з американськими партнерами, і з європейськими партнерами. Відповідно, з МВФ бенчмарк, який у нас був посунутий на кінець року по, власне, запровадженню цієї реформи митниці на той момент, поки не буде знайдена відповідна сума коштів. Сума коштів попередньо доволі велична, це велика, це сотні мільйонів доларів, не зважаючи навіть на питання реформування кадрової заробітної плати на митницях. Тому Це питання на контролі уряду. Щотижнево проводяться відповідні наради. Урядом призначений відповідний урядовий уповноважений з реформи митниці. З нашими міжнародними партнерами, я вже сказав, з ким проводяться відповідні перемовини. Тому комплексна реформа митниці, яка має змінити нашу митницю на краще раз і назавжди, безумовно, в пріоритеті уряду щотижнево проводиться, щоденно проводиться робота для цього. Закон буде виконаний безумовно.
Ви оцю тільки що почули, як і я. Я її двічі. Моє обличчя ви бачили в залі. Сотні мільйонів доларів для того, щоб організувати комісію, три людини від Мінфіну, які мають от просто затвердити, провести конкурс, чи уряд, який так класно працює, що на шостий рік у них немає плану по митниці, чи про те, що у них кожен день відбуваються якісь наради. Я профільний народний депутат, я писав цей закон. Знаєте, скільки разів у нас хоч хтось прийшов від уряду і хоч якусь думку сказав, як має відбуватися реформа митниці? Нуль. Або про те, що це погоджено з партнерами, теж неправда. Єдине з от всього цієї біліберди, який сказав прем'єр-міністр, що правда, так вони, і він, до речі, підтвердив, перенесли на півроку маяк по МВФ. Все. Ну, типу, тому що вони його зривають, як зривають зараз і реформу БЕБу. Все, більше нічого тут не буде. І тому, враховуючи, що ані я, ані інші колеги не були задоволені відповіддю прем'єр-міністра, тому що при всій повазі, чи не повазі до них, але я не пам'ятаю, щоб народні депутати питали, чи хочете, чи ви не хочете виконувати закон. Закон прийнятий, закон підписаний, закон схвалений, його похвалили G7, і тому, пробачте, прем'єр-міністр, да і всі там, хто в уряді, абсолютно байдуже на вашу думку, що вам там не вистачає, ліво, право чи одразу два. Ви маєте це виконувати. І тому я беру знову слово і знову задаю питання, <laughs> на яке отримую ще більш бредову відповідь, не тільки вже від прем'єр-міністра, а й від міністра фінансів, який всю цю корупцію покриває. Як це було, знову ж таки, хочу вам показати. Пане голово, у мене знову питання до прем'єр-міністра і, можливо, навіть на міністра охорони здоров'я. Тому що або у мене щось погано з зором, або у прем'єр-міністра. Я читаю закон, який прийняла Верховна Рада про якраз встановлення проходження служби в митних органах. Це закон про перезавантаження митниці. І там є, що до 31 грудня уряд зобов'язаний створити комісію по обранню нового голови. Там немає чомусь фразу про те, що уряд має 6 років ніфіга не робити в цьому напрямку, а потім розповідати, що нам подадуть план реформи. Там немає, що уряд потрібні гроші для цього. Ці гроші є від донорів. Там немає того, що уряд має прикривати своїм ім'ям контрабанду. Там є дата і коли уряд має подати цю комісію. Тому, прем'єр-міністр, я вас ще раз питаю, чому ви дозволяєте собі порушувати закон і хто понесе за це відповідальність? Дякую.
Дякую за питання. Уряд не порушує законів, а виконує необхідні функції в час воєнного стану для того, щоб в державі наповнювався бюджет, стабільно платились соціальні платежі, стабільно забезпечувались Збройні сили України. І попрошу також доповнити міністра фінансів.
Отут я трошки все ж таки дозволю собі прокоментувати, але якщо в законі написана дата і уряд не виконує, і очевидно це всім, в тому числі урядовці, то яким чином уряд не порушує закон? Але що мені показово, що прем'єр-міністр так чи інакше дуже технічно намагається з'їхати з цієї тематики. Знаєте чому? Тому що він ніфіга не вирішує в цьому питанні, тому що він, як і Марченко, отримав команду від Офісу президента. І тут прем'єр передає іншому спікеру слово, це міністр фінансів, який нам зараз розповість про те, як класно все відбувається на митниці і як йому все подобається, яка європейська митниця. Я, чесно говорячи, я дуже сподіваюся, що він, коли це говорить, сам в це не вірить, тому що це окремо буде проблема, я не знаю, чи дурність, чи наївність, але давайте вже послухаємо для того, щоб повністю закрити цей блок.
Дякую, Денис Анатолійович. Я хотів би зазначити, що реформа митниці не стоїть на місці. Тільки останнім часом ми прийняли рішення уряду про підвищення оплати праці посадових осіб та працівників митних органів. Заробітна плата по митній системі зросте на 46%. Ми запровадили 1 квітня 2025 року поліграф в роботі митниці. І він перевірятиме для відбору кандидатів всіх 100% всіх, хто буде приходити на митницю. Також запроваджено механізм ротації від 5 травня 2025 року. Запроваджено функціонування дисциплінарного комітету, визначено порядок проведення перевірки на доброчесність, постанова уряду 25 квітня 2025 року і порядок проведення атестації посадових осіб митних органів. Це крім того, що ми максимально зараз кооперуємося з нашими ключовими партнерами для того, щоб реформа митниці знайшла дійсно своє відображення в якості матеріально-технічного забезпечення, підтримки, а не просто перезавантаження в якості зміни керівника і вивіски на митниці. Реформована митниця – це не просто зміна керівника, це зміна сутності діяльності роботи. Реформована митниця – це митниця, яка наближає нас до Європейського Союзу. Я хочу зазначити, що відповідно до скринінгу митниця разом з сектором зовнішнім отримала надзвичайно високу оцінку, що відповідає стандартам Європейського Союзу. Тобто митниця вже зараз є практично наближена до європейських стандартів. Ми розуміємо, що є там багато проблем, і ми знаємо, як їх вирішити. Дякую.
Ну, окей. Тільки я собі дозволю відповісти тут заочно міністру фінансів, тому що, чесно говорячи, на цей бред мені важко не відреагувати. Дивись, Сережа, яка ситуація. Ось все, що добре ти перерахував, це зробили не ви. Це зробив я і мій комітет в цьому законі. І якраз і поліграф, і переатестація, і історія з підвищення зарплат, особлива історія з підвищенням зарплат, це була моя робота, тому що свої колеги заважали і не хотіли це робити. Це ми заклали туди гроші, це ми вклали ці норми в закон, коли ти особисто бігав до президента і жалівся, що тобі тут хочуть нав'язати якусь реформу. Тому, коли ти наступного разу приходиш в парламент і відкриваєш рот про те, що ти щось там зробив, не забувай частину, де ти до цього 2 роки блокував цей закон. Тепер наступне. Я не знаю, в якому віртуальному світі ви, прем'єр-міністр та і вся оця коаліція живете, але в моєму світі митниця не виконує план. Митниця стала синонімом до слова корупції. Митниця кришується навіть вже не ДБРом, а СБУ. Там вже купа людей, які, відверто говорячи, давно мали бути як мінімум в тюрмі. Це я говорю як мінімум. Митниця, ну, точно є не взірцем чогось доброго чи хоча б якогось лояльного до бізнесу. І це та митниця, яку ти не можеш відремонтувати 6 років, перебуваючи на посаді, але зараз публічно називаєш якоюсь європейською чи максимально наближеною до європейської. Тому при всій повазі чи неповазі, як буде правильно сказати, до вашого уряду, або ви дурні, коли ви це говорите, або вже настільки пролягли під офіс президента, що дозволяєте собі от просто впасти в очах всіх адекватних людей і оцю митницю назвати чимось добрим і одночасно не виконуючи закон. І останнє про міжнародних партнерів. Да, ви ведете ці перемовини, я знаю, я ці перемовини чув, коли міжнародні партнери вас так само, як і я, спрашують, а з чого ви, Мінфін, коли однією рукою ходите тут просите гроші, не виконуєте закон про митницю? І ось всі ці казки, які ви розповідаєте їм, ми теж знаємо. Тільки є проблема, вони в них не вірять, ми їм давали достатньо багато доказів про вашу особисту причетність до, в тому числі, корупції на митниці. Тому подобається вам, не подобається, але комісію ви можете і маєте призначити. І я вам просто переконую, що я доб'ю цю історію, іначе кожен похід в парламент у вас буде як чергове пекло на землі. От створювати його я точно вмію і достатньо швидко продемонструю. Але поки ви сидите на своїх посадах, ви будете і далі блокувати наступний і наступний етап по митниці. Тому як тільки ми продавимо це, я прям роблю все можливе для того, щоб оцю всю шайку-лейку вашу звільнити з посад, і нехай хтось інший приходить і розповідає про те, що йому не вистачило часу за 5 років зробити план по реформі митниці. На цьому у мене все. Пробачте за таку дискусію, хоч і заочно з міністром. Відверто я і публічно, і приватно це йому говорю. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми будемо інформувати вас, як відбувається от така боротьба за те, щоб гроші йшли не в карман контрабандистам, а все ж таки в бюджет. До побачення.